Росіяни третього травня планують провести першу за останні кілька років ходу так званого «безсмертного полку» у Сполучених Штатах Америки. Захід має відбутися в центрі американської столиці Вашингтоні. Про це йдеться у буклеті, який був поширений організаторами серед російськомовних груп у США. І цей, власне, документ є у розпорядженні інформагентства «Укрінформ». Вони про це і повідомили. Тож більше на цю тему говоримо далі з нашим гостем Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Доєднується до ефіру. Пане Андрію, вітання.
Вітаємо вас, пане Андрію. Тож, що вам відомо про таку акцію у Сполучених Штатах Америки, з якою метою її будуть проводити?
Вітаю, Вітя. Дякую.
Адже раніше, так, там, в останні роки цієї акції у Вашингтоні не було.
Ну, у весняному часі, після Великодних свят, моя традиція вічно є <laughs> перехід різних фейсбук-групів і е, онлайн е, календарі, і довідатися, де ворог активно бере участь у своїх подіях. Тут ми знаємо, що навзагал від, у двадцять другому році то, таких не було зовсім. Починаючи в двадцять третьому — двадцять четвертому році були е, більш дискретні події, не походи, але відзначення їхніх героїв е, у благодійних вечорів, але це не було опубліковано. Е, цього року е, не тільки у Вашингтоні, але у трьох містах е, ми публічно маємо е, флаєри щодо різних безсмертних полків. І це, це вертає нас до такого, такого самого стану, коли ми активно брали участь демонструвати проти них від чотирнадцятого року. Я дуже активно з нашим локальних місцевих активістів тут стояв на різних церемоніях про славу Совєтського Союзу, з поширення інформації, скільки загинули у нападу від чотирнадцятого — п'ятнадцятого року. І так само цього року із плакатами і різними українськими прапорами наші активісти будуть готові вітати всіх тих безсмертних полків.
А з якою метою вони цьогоріч його планують проводити? Можливо, знаєте детальніше про це, чому буде присвячена, так би мовити, ця їхня хода?
Ми вже знаємо, що від минулого року, від двадцять четвертого року, різні події, присвячені російської спадщини, знов ворог почав трохи повернути нас, повернути їх активність втім. Були декотрі плановані події на, на івенти при спортах, про так звані російської спадщини, більшість яких були скасовані, коли активісти українських і американських звернулися до них.
І ми так само думаємо, що вони цього року не тільки на цей безсмертний полк, але через інших подіях би хотіли привернути увагу, що де, де деякі великі міста, так як тут місто Нью-Йорку, мали роками, тридцять-сорок років російську спадщину після вже розведення Радянського Союзу, то вони вмістили про славу російського народу. А фактично українці довголітніше мали наші фестивалі. Ми маємо понад сто культурних подій на, на місцевій рівні що, щороку. А тут е, е, росіяни починали це робити тільки після е, е, розведення е, Радянського Союзу і досить активно брали участь. Ми, Богу дякувати, переконали багато мерів по цілої Америці, що вже час не мати е, російської спадщини, але вони перемінили на інші назви різні такі довголітні події так само.
Пане Андрію, українська організація у Сполучених Штатах Америки «Світанок Нью-Йорк-Сіті» анонсувала контрпротест через ходу безсмертного полку у Вашингтоні, яку ініціювала група росіян у травні. Ось, по-перше, до цього питання хочеться запитати, хто виходить, так, аби завершити десь цю тему, хто виходить у безсмертному полку, який це віковий ценз, так, там люди старшого віку, чи все-таки і молодь російська виходить. Ну і, власне, хто може вийти на контрпротести проти цих людей ось у Вашингтоні та й в інших містах, якщо такі будуть?
А коли мої друзі у, у команді «Світанок» збираються де-небудь по Америці на їхні протести, це вони збирають у всіх віках, і не тільки українців, не тільки вони збирають мі, таку мішанину новіших іммігрантів, старшої діаспори, як і так само багато американців, які є, які підтримують Україну. То це класна організація, яка знає, як збирати дуже широку ну, громаду, щоб протестувати, чи то на простій демонстрації, чи тут на контрпротесті. А щодо е, безсмертного полку, то найактивніше онлайн побачити є на соцмережі, це є е, е, російську молодь в Америці, яке оголош, оголошує безсмертні полки. Я не беру участь у, у їхніх церквах чи їхніх культурних центрах, то я не знаю, як старшина це оширює, але онлайн ми можемо, ми розуміємо і ми вічно пере, від, перевіряємо всі пости і всі веб-сторінки російського молодь в Америці.
Пане Андрію, напередодні Дональд Трамп у мережі Truth Social повідомив про те, що відтепер восьме травня його країн США, у США будуть відзначати День перемоги у Другій світовій війні, а одинадцятого листопада відзначатиметься День перемоги у Першій світовій війні. Які реакції на це у Сполучених Штатах Америки і що це означає, на вашу думку, два дні перемоги і такі кроки Трампа, для чого він вдається до, до цього зараз?
Це є включено з його зовсім перетворення американської історичної спільноти від початку його каденції, від інаугурації. Він включив різних професорів, ну, з таких досить дивних університетах, які не є на, на високому рівні, але вони дуже такі ультраправі версію американської історії. Це зараз існує різні їхні ролики про американську історію на YouTube сторінці Білого дому. І е, приготовці, е, так як бачимо е, минулого року е, е, паради, це буде на більш широку рівні на, в наступному році, двадцять шостому році. І так випадає, що президент Трамп е, переміг зараз, щоб бути президентом, коли Америка у двадцять шостому році святкує двісті п'ятдесят річницю свого, свого створення. І а, а, фокус для цього, цього це буде вічно повертатися до, до всіх найкращі події американської історії. І, втім, ми не тільки побачимо згадання, так як Трамп згадав восьмого травня, як і одинадцятого листопада, але й так само він хоче мати щорічну велику параду у Вашингтоні. Ми побачимо, чи це відбудеться цього року зараз на його день народження, яке випадає на день американського прапора. Але так він хоче, щоб Америка святкувала на рівні, ну, декотрі кажуть, як диктатори, декотрі кажуть, як інші європейські країни, які а, а, шанують свою славу.
Пане Андрію, а проведення таких парадів, військових парадів із залученням, зокрема, і військової техніки, і самих військових, це взагалі традиція а, притаманна для Сполучених Штатів Америки? Чи це щось нове, що зараз хоче впровадити Трамп?
Так, це тільки це нове, яке ми би не включили в різних парадах. Головне, ми би мали ветеранів у наших парадах стопроцентово. У кожній будь-якої паради ми включаємо наших ветеранів і шануємо громадськість, не техніку, не зброї. Мабуть, стародавні зброї, коли вони одягнуться в костюмах перших солдатах від вісімнадцятого століття, але ми не маємо зовсім таку традицію. Ми переважно через наших двісті, понад двісті літ сфокусували на людей, а не речей.
Пане Андрію, власне, Associated Press повідомляє про те, що вартість цього параду може сягати кількох десятків доларів. Наскільки оця сума, так і ці витрати саме на проведення параду є зараз доречною для економіки Сполучених Штатів?
Ну, економію – це одна справа, але він так, президент Трамп пропонував таку параду у першій каденції так само, і більшість коштів це є на охоронців, бо це буде надзвичайна кількість людей, що, що треба захищати, так як би була інаугурація знову. А, а далі ще включено до коштів є ремонтування всіх доріг, тим, що наші вулиці не є приготовлені на, на американських танків. А, то е, навіть, навіть і після е, Великої паради, навіть після е, все блокування, барикади, які вони складали, після цього тоді треба буде е, ремонтувати більшість Вашингтону, втім, що більшість доріг будуть знищені.
Пане Андрію, і ще до однієї теми повертаємося, яку вже сьогодні ми обговорювали в нашому ефірі. І хотіли, зокрема, питати і про вас. З п'ятого травня Джулі Девіс розпочне виконання обов'язків тимчасово повіреної у справах США у Києві. Вона очолюватиме дипломатичну місію США від імені Дональда Трампа. Про це йдеться на сайті посольства США в Україні. Що відомо загалом про неї? Що говорять про неї у США? Які головні завдання зараз покладатиме на неї чи на адміністрація Білого дому?
Ну, по-перше, Український конгресовий комітет дуже задоволений з призначенням е, посол Джулі Девіс, е, як і так само багато е, політологів тут в Америці, як і в Україні, які добре знають її працю. Для глядачів, які розуміють е, англійську мову, е, вона виступала довший час, е, рік за рік перед Сенатом е, від двадцятого року, коли вона стала е, посол до Білорус. І зараз тоді, коли революція е, починалася, вона і більше виступала перед Сенаті, і там можуть, е, ви можете почути у її е, заяві до Сенату її думки щодо е, автократію у Східну Європу, її знання, чому важливо підтримати суспільство, громадськість у тих країн. І е, не тільки вона е, буде в Україні, але вона так само залишається як повноважним послом до Кіпрі. А втім, її, її робота в Кіпрі, я думаю, цікава для українців так само, втім, що, як ми знаємо, є декотра частина Кіпру, яка цілий світ не визнає як окупована, чи тепер має нове лідерство. То втім, це є не тільки особа, яка має розуміння у справах України, у справах наших ворогів, чи то в Білорусі, чи то в Росії, але й так само вона має добре розуміння, як поводитися як дипломатом Україні, де є окупованих територіях.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки із Вашингтону, був з нами в ефірі.